Дорогі першокурсники, студентська рада щиро вітає вас із початком нового, надзвичайно важливого етапу у вашому житті. Відтепер ви стали частиною великої родини нашого коледжу, місця, де народжуються нові ідеї, дружба та можливості для розвитку.
Сьогодні, у непрості часи для нашої України, бути студентом означає не лише здобувати знання, а й формувати майбутнє своєї країни. Саме ваша енергія, наполегливість і прагнення до змін допоможуть Україні стати ще сильнішою.
Ми бажаємо вам натхнення у навчанні, вірних друзів поруч, сміливості йти за своїми мріями та ніколи не зупинятися перед труднощами. Нехай студентські роки стануть для вас часом нових відкриттів, яскравих перемог і незабутніх моментів.
Студентська рада коледжу.